Хвилиною мовчання за загиблими захисниками і захисницями та покладання квітів до Алеї Слави розпочалася урочиста лінійка в Лука-Мелешківському ліцеї. Далі зустріч першокласників. Цьогоріч їхня шкільна родина збільшилася на 42 учні. Це два перші класи, розповідає директорка закладу Жанна Добровольська. Для них лунає перший дзвоник.
Лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає.
Семирічну Анастасію до школи ведуть мати Валентина та батько Валерій, чинний військовослужбовець ЗСУ. Каже, на кілька годин відпросився зі служби і вже сьогодні має повернутися на Донеччину.
Ці емоції не передати. Я дуже щасливий, що я сьогодні веду свою дитину в перший клас. Що я тут, і вона така красива, гарна, як і моя жінка. За четвертий рік, якщо так посчитати, то всього 3 рази був вдома. 45 днів. Все.
Ти щаслива, що йдеш в школу?
1 вересня у ліцеї квітів для вчителів не було, замість них учні та батьки донатили на ЗСУ. Таку акцію проводять від початку повномасштабного вторгнення РФ, каже директорка. Сьогодні зібрали 43 тисячі гривень.
Наш захисник, який зараз в самих гарячих точках перебуває, і їхня бригада потребує знову ж таки не тільки і дрони, і знову ж таки станцію. Ми теж закупимо все необхідне для цієї бригади.
Цьогоріч у закладі навчатиметься понад 600 учнів, оскільки шкільне укриття розраховане на 335 осіб, вчитимуться у дві зміни.
Будемо навчатися офлайн, але в дві зміни з 8 ранку до 19:30 вечора. В першу зміну будуть навчатися перші, четверті початкова школа, п'яті класи, а також випускні класи. Це 9, 10, 11 клас, в зв'язку з тим, що в них більше навчальне навантаження, і тому їм потрібно більше уроків. Багато додали цим учням ми випускних класів додаткових годин з варіативної складової на вивчення іноземної мови, на вивчення української мови, на вивчення математики для ліквідації прогалин і такого гарного вступу.
Одинадцятикласниця Яна Архіпова каже, цього року хоче приділити більше уваги англійській, історії та математиці.
Зараз дуже хочу почати активно вивчати саме історію, тому що історію погано знаю саме ці теми, які пропонують на НМТ.
В області цього навчального року 11 тисяч першокласників. Це на 9% менше, ніж торік, повідомила директорка обласного департаменту гуманітарної політики Тетяна Каменщук. Працює 558 шкіл, 96% із них забезпечені укриттями. Решта сховищ на етапі завершення будівництва. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.